Усім привіт, друзі! Мене звати Павло, ви перебуваєте на каналі Альфа Центавра і ось-ось почуєте головні космічні новини минулого тижня. Сьогодні у випуску у нас зірка, яка пережила зіткнення з чорною дірою, презентація місячного скафандра від Axiom Space, виверження вулканів на Венері і фотографії результатів зіткнення апарату DART з астероїдом. Ну і без SpaceX, звісно, не обійшлося. Загалом можу тільки побажати приємного перегляду. Заварюйте свої скафандри, попереду найцікавіше.
One small step for man, one giant leap for mankind.
15 березня Axiom Space разом із NASA презентувала новий скафандр AXEMU, який використовуватимуть астронавти під час місії програми Артеміда, зокрема й для виходу на поверхню місяця. У червні минулого року NASA уклало контракт на розробку скафандра нового покоління з двома компаніями – Axiom Space і Collins Aerospace. Для роботи над скафандрами для Артеміди управління віддало перевагу Axiom і у вересні видало компанії замовлення на 228,5 мільйона доларів. А результатом роботи за контрактом став представлений на події в Г'юстоні AXEMU. У його конструкції використовуються як власні напрацювання Axiom, так і досвід NASA, отриманий під час розробки скафандра EEMU, концепції, над якою управління працювало до того, як звернулося до приватних підрядників. Нова конструкція значно перевершує скафандри, в які були вдягнені астронавти місії Аполлон, які використовуються зараз для виходу у відкритий космос на Міжнародній космічній станції. Однією важливою відмінністю є можливість легко зайти в скафандр за допомогою люка із заднього боку. Таким чином, астронавт може надіти скафандр самостійно, закривши люк за собою. Шолом має розширений кут огляду і оснащений ліхтарями та камерою. Загалом скафандр забезпечить більшу мобільність на місячній поверхні порівняно зі скафандрами ери Аполлона і підходить для ширшого діапазону статур. Однією з проблем при розробці скафандра є місячний пил, що прилипає до зовнішніх шарів костюма. Інженерам потрібно не тільки запобігти прилипанню пилу, а й змусити частки, які вже прилипли, триматися на скафандрі, коли астронавт повертається в посадковий модуль, замість того, щоб розлітатись по кораблю. Проте Axiom досі не розкриває всіх своїх секретів. На презентації скафандр був покритий темно-сірим чохлом, щоб приховати запатентовані деталі конструкції. В експлуатації зовнішній шар буде білим для відбиття сонячного світла. Компанія також планує продовжити розробку скафандра для виходу у відкритий космос. Його базова конструкція буде схожа з AXEMU, з відмінностями в рукавичках, черевиках і деяких інших елементах.
У межах програми Commercial Lunar Payload Services CLPS NASA уклало контракт з Firefly Aerospace вартістю 112 мільйонів доларів, за яким компанія має доставити три корисні вантажі на орбіту та зворотний бік місяця у 2026 році. Першим завданням місії Blue Ghost 2 стане виведення на орбіту місяця апарата Європейської космічної агенції Lunar Pathfinder, що слугуватиме ретранслятором зв'язку для майбутніх місячних місій ЄКА та НАСА. Це перший супутник, який буде виведено в межах програми CLPS. Попередні місії зосереджено лише на доставленні вантажів на поверхню місяця. Наступним за допомогою посадкового модуля Blue Ghost на місяць буде доставлено апарат Lunar Surface Electromagnetics Experiment Night LuSEE Night. Цей науковий експеримент скористається радіотишею на зворотньому боці нашої супутниці, щоб дослідити радіохвилі з темних часів Всесвіту, епохи, що почалася через 370 тисяч років після Великого вибуху і тривала до народження перших зірок. Третім вантажем стане термінал зв'язку, який буде використано для введення в експлуатацію супутника Lunar Pathfinder та підтримки LuSEE Night. У своїй заяві Firefly стверджує, що місія зможе нести додаткові вантажі від інших замовників. Це вже другий запуск, який Firefly проведе в межах CLPS. Перша така місія, контракт на яку було підписано у 2021 році, запланована на 2024 рік і має здійснити посадку в регіоні моря Криз. Її корисний вантаж складатиметься з 10 апаратів від НАСА та ще двох від комерційних замовників. За словами представників Firefly, у місії Blue Ghost 2 використовуватиметься не лише посадковий апарат, а й додатковий розгінний ступінь, що дозволить за один політ вивести на орбіту Lunar Pathfinder та здійснити посадку на місяць. Така конфігурація може бути застосована і в інших ситуаціях, наприклад, для міжпланетних місій або повернення зразків місячного ґрунту. Незважаючи на те, що Венера багато в чому схожа на Землю, на ній відсутня тектоніка плит. Однак нове дослідження показує переконливі докази вулканічної активності на нашій сусідці. Професор Роберт Герік із Геофізичного інституту Аляскинського університету у Фербенксі вивчав зображення космічного зонда НАСА «Магелан». Апарат сфотографував Венеру ще в 1990 році, проте отримані ним знімки стали легкодоступні в хорошій роздільній здатності лише у минулому десятилітті. Робота Геріка, опублікована в журналі Science у співавторстві зі Скоттом Хенслі з лабораторії реактивного руху НАСА, описує область двох найбільших вулканів Венери – Озза та Маат. Вони подібні до найбільших вулканів Землі, проте мають більш пологі схили і тому займають більшу площу. Під час дослідження з'ясувалося, що в 1991 році протягом 9 місяців один із кратерів Маат площею 2,6 квадратних кілометра поступово збільшувався, зрештою набувши неправильної форми площею 3,9 квадратних кілометра.
На пізніх знімках видно, що стінки кратера стали нижчими, а сам він був наповнений до країв. Невідомо, чи було це лавове озеро рідким або ж застиглим. Вчені зазначають, що розширення кратера з подальшим обвалом його стінок могло бути спричинене землетрусом чи венеротрусом. Однак подібне явище на Землі завжди супроводжувалося виверженням прилеглих вулканів. За словами Герріка, поверхня Венери геологічно молода порівняно з іншими подібними тілами сонячної системи, за винятком Іо та Землі. Міжнародна група вчених запропонувала нову модель частково повторюваних припливно-відпливних подій. У нещодавній роботі, опублікованій у журналі Astrophysical Journal Letters, науковці описують процес захоплення зорі чорною дірою, акрецію на неї матеріалу, а також часові проміжки до наступного його надходження з зорі. Команда вивчає подію під назвою AT 2018 FYK, вперше виявлену у 2018 році. Зоря була захоплена чорною дірою внаслідок процесу, відомого як механізм Гілса. Подвійна зоряна система була розірвана гравітаційним полем чорної діри, одна зірка лишилась на орбіті, а інша була викинута з центру галактики. 600 діб джерело яскраво світилося в рентгенівському діапазоні, але потім різко потемнішало і стало невидимим. Залишки зірки були проковтнуті масивним об'єктом. Однак ще через 600 діб вчені знову почали бачити світло. Це наштовхнуло їх на думку, що зірка пережила зіткнення і повернулася на орбіту чорної діри. Питання виживання зірки впирається в її траєкторію та близькість до чорної діри. Пряме зіткнення та перетин горизонту подій поглинули б зорю, а просте зближення, проте з перетином припливного радіусу, де припливна сила діри більша за гравітаційну, яка тримає зорю цілою, просто її розірвало б. У новій моделі зоря підійшла достатньо близько до нього, але не перетнула. Зовнішню частину матеріалу забрала до себе чорна діра, а от центр зірки залишився цілим. За допомогою моделювання команда припускає, що період обертання зорі, яка була розміром із Сонце, навколо чорної діри, становить 1200 діб. І 600 діб йде якраз на скидання матеріалу з зорі та його акрецію на масивний об'єкт. Окрім того, за оцінками, кожне проходження повз діру забирає в зорі від 1 до 10% її маси. Якщо це близько 1%, то зоря матиме ще кілька обертів, проте якщо 10, вона, напевно, уже зруйнована. Далі команда продовжить спостерігати за об'єктом для перевірки та уточнення своєї моделі. За прогнозами, джерело має потемнішати у серпні 2023 року і знову стати помітним у рентгенівському діапазоні в 2025, коли матеріал акретуватиме на чорну діру.
А особисто мені, як керівникові Альфа Центавра, дуже хотілося б, щоб ваші вподобайки та підписки акредитували на наш канал. Ми готові поглинати лайки в дійсно безкінечних кількостях. Тож, будь ласка, не полінуйтесь, а вліпіть нам великий палець та упевніться, що підписалися на Альфа Центавра, адже космос живе саме тут. 26 вересня 2022 року космічний апарат DART зіштовхнувся з астероїдом Діморф на відстані 11 мільйонів кілометрів від Землі під час контрольованого випробування щодо можливостей відхилення астероїда з його траєкторії. Перші детальні результати аналізу зіткнення з використанням телескопів Європейської південної обсерваторії вже опубліковано в двох статтях, і наразі вчені продовжують спостереження за наслідками. При ударі апарата в астероїд останній викинув у космос близько 900 тисяч кілограмів пилу. Цей викид швидко віддалявся від місця зіткнення, а через кілька годин сонячне світло разом із гравітацією сусіднього Дідима почало тиснути на пил. Протягом наступних діб хмара скручувалась у конус, у неї розвинулися скупчення, спіралі та довгий хвіст. Використовуючи інструменти дуже великого телескопа, група вчених намагалася проаналізувати цю хмару уламків. Виявилось, що вона була більш насиченого синього кольору, ніж сам астероїд до удару. Це вказує на те, що хмара потенційно могла містити дуже дрібні частинки. З іншого боку, скупчення та хвіст, які утворилися пізніше, виглядали більш червоними, тобто складалися з великих частинок. Такі спостереження повністю корелюють з даними телескопа Габбл, які були отримані в березні цього року. Прибор Muse телескопа VLT дав змогу розкласти світло від хмари в спектр задля пошуку слідів газів. Кисень і вода з льоду, який відколовся від удару, не були знайдені. Проте це не стало неочікуваністю. Астероїди не містять великої кількості льоду. Окрім того, на момент початку спостережень частина газів вже могла відлетіти від Діморфа. Ще одна група вчених за допомогою спектрографа Force 2 вивчила зовнішній шар астероїда після удару, спостерігаючи, як змінювалась поляризація відбитого та розсіяного сонячного світла з поверхні чи атмосфери. Аналіз показав, що після зіткнення рівень поляризації різко знизився, а загальна яскравість навпаки зросла. Одним із можливих пояснень є те, що при ударі в хмару було викинуто дуже дрібні частинки з поверхні астероїда, які за деяких обставин краще відбивають світло, аніж поляризують його. Іншим поясненням може бути те, що під час зіткнення вивільнився матеріал з глибоких надр астероїда, який не потрапляв під сонячне випромінювання і тому був більш яскравим. За словами вчених, місія DART продемонструвала чудові результати, які важко було б отримати в інший спосіб, оскільки від самого початку були відомі час зіткнення, маса апарату та його властивості.
Ілон Маск підтвердив, що Starship буде готовий до орбітального польоту через кілька тижнів. Тепер його дата більше залежить від FAA. Він вважає, що це буде третій тиждень квітня. Ми поки роздумуємо, чи варто робити відео про те, що старт 20 квітня – це неймовірний збіг, але обкладинка для ролика вже є. Тим часом на стартовий майданчик завезли труби великого діаметру, якими на орбітальний стартовий стіл надходитиме додаткова вода. Підготовчі роботи зайшли так далеко, що потрібно згадати, який вигляд мав процес складання орбітального стартового столу. Після встановлення похилих колон їх заповнили бетоном, потім наварили вертикальні фрагменти. Уже на них двома кранами встановили величезний тор і після стали підводити різні трубопроводи. Так от, до минулого тижня ці вертикальні фрагменти колон стояли порожніми, і тільки нещодавно в них врізали інжектори, через які заповнили бетон. Залишилося встановити захист на всі трубопроводи, якими підводяться кріогенні компоненти палива, і можна летіти на орбіту. На новому випробувальному полігоні Мессі в Бока-Чіка провели перше кріовипробування. Честь випала прототипу С-25. Це дозволяє розвантажити стартовий майданчик і спокійно готувати його до орбітального польоту. До речі, на орбіті не все спокійно. Нещодавно виведена партія Starlink другої версії перестала набирати висоту, деякі супутники навіть знизили її. Маск розповів, що в нетрадиційних Старлінках використовується багато нових технологій, тому вони поводяться не бездоганно, як і очікувалося. Деякі супутники буде зведено з орбіти, інші ретельно протестовано перед тим, як вони підіймуться вище за МКС. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про арешт майна Роскосмосу на Байконурі та про плани зведення космічного сміття з орбіти прямо в атмосферу. За головні ж новини сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Берете шифри найцікавіших подій і залишайте в коментарях, можна відразу декілька, а ми потім їх порахуємо. Запуски. 15 березня з майданчика LC-39A на мисі Канаверал стартувала ракета SpaceX Falcon 9. У межах місії CRS-27 носій відправив до Міжнародної космічної станції вантажний корабель Dragon 2. Для першого ступеня ракети це був сьомий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. Корабель пристикувався до модуля МКС «Гармонія» 16 березня, доставивши на станцію майже 3 тонни корисного навантаження, серед якого є низка наукових експериментів. Dragon 2 пробуде у складі МКС близько місяця. Того ж дня з космодрому Цзюцюань стартувала ракета Чанчжен-11. Китайський носій відправив на сонячно-синхронну орбіту експериментальний супутник Шиянь-19.
16 березня з майданчика LC-2 Середньоатлантичного регіонального космопорту у Вірджинії стартувала ракета «Електрон». Носій відправив на низьку навколоземну орбіту два супутники компанії Capella Space. 100-кілограмові апарати оснащено радарами зі синтезованою апертурою, що дасть їм змогу одержувати радіолокаційні зображення поверхні Землі, незважаючи на погодні умови або час доби на планеті. 17 березня КНР запустила секретний супутник спостереження Землі Гаофень-13. Апарат був відправлений на геоперехідну орбіту ракетою Чанчжен-3Б, що стартувала з космодрому Січан. Того ж дня з майданчика SLC-4E бази космічних сил США Ванденберг стартувала ракета SpaceX Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 52 супутники широкосмугового зв'язку Starlink. Для першого ступеня ракети це був восьмий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Of Course I Still Love You в Тихому океані. За трохи більш ніж 4 години SpaceX провела ще один запуск. На геоперехідну орбіту вирушили супутники SES-18 і SES-19 люксембурзького оператора SES. Апарати було запущено ракетою Falcon 9 з майданчика SLC-40 на мисі Канаверал. Вони нададуть послуги цифрового мовлення на території Північної Америки. Для першого ступеня ракети це був шостий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. 22 березня з космодрому Цзюцюань стартувала ракета Kuaizhou 1A. Твердопаливний носій відправив на орбіту 4 метеорологічні супутники серії Тяньму. 23 березня з майданчика пускового комплексу LC-16 на мисі Канаверал стартувала ракета Terran-1. Розроблений компанією Relativity Space носій складається зі створених за допомогою 3D-друку компонентів на 85%. Він вирушив у свій перший політ без клієнтського корисного навантаження. Для Terran-1 це була третя спроба відірватися від стартового столу. Ракета благополучно подолала момент максимального аеродинамічного опору, довівши, що створений за допомогою адитивних технологій носій здатний витримувати високі навантаження під час запусків. Проте ракета не змогла досягти орбіти через збій у роботі двигуна другого ступеня. На нашому каналі обов'язково подивіться відео про космічне сміття. Це перша половина запланованого матеріалу, в якій я розповідаю про те, як регулюються питання уламків ракет і супутників, що падають з орбіти. А от на сайті можете почитати велику статтю про двигун «Монстр» під назвою М1. Проєкт, який, на жаль, так і не було реалізовано. Її для вас переклала наша редакторка Анжеліка Трушковська. Посилання на обидва матеріали будуть в описі під випуском.
Я хочу сказати величезне дякую всім, хто підтримує наш проєкт на Патреоні та YouTube. Завдяки постійним спонсорам ми можемо щотижня без відпочинку випускати вже понад 40 дайджестів, писати статті, робити інші відеоролики і постійно розвивати наш сайт. А ще ми відмовляємо рекламодавцям і не розміщуємо на YouTube інтеграції, лише вбудовану рекламу Google, яку кожен бажаючий може відключити. Ви дозволяєте нам найголовніше – бути незалежними, говорити те, що ми думаємо, і займатися тим, що любимо. А ми натомість намагаємося забезпечувати спонсорів невеликими та приємними бонусами. Отже, якщо можете і хочете нас підтримати, саме час зробити це за посиланнями в закріпленому коментарі. Там можна відправити і разовий донат. Дякую.